Ми давно сюди не ходили. Ну. Але то саме, що ми с- дійшли до гори. Це правда. Добре, що зараз не зима, а літо. Ну, скоро літо буде. Да. Зараз весна. Я знаю. Хто це такі? А, це зомбі. Фух. Е, добре, але що, що, що ти взяв, що ми підемо туди? Я не знаю, але. Але хтось, але хтось нам нашептав, що вони і є там. І це хто був? Вояка один, який придумав це все. Ну ладно. Щ- Всього більше, всього менше. Скоро, скоро ми вже прийдемо і прийдеться платити, по... і прийдеться платити. О, гелікоптер. Я тут давно їх не бачив. Ну, давай заліземо туди. Добре. Ну що? Поїхали. Ну, ну давай. Заводь і все. Приле- Майже прилетіли. Майже при- прилетіли. А, блін. У нас топливо закінчилось.
тридцять п'ять хвилин тому. Фух. Вибрались все-таки. Ну да, ну да. Що це там таке? Бачу, як всі, все життя перед очами перелетіло. Ну, у нас є бабло, та? Хіба що змокше. Да. Ну ладно, пішли. Не пішли, а побіжали. Стоять, не з места. Що це таке там? Де? Бачу, як все, як все життя перед очами пере, перелетіло. Ну, пішли. Звідки? Звідси. Ми тут чули, бандити ходять, то е, там будьте акуратно. Е, Ми вам нічого не зможемо дати, к сожалению, але будьте акуратними, там дуже багато зомбаків і, з- і, і бандитів. Але бандоси вони дуже, не дуже сильні. У них, у них там винтовки, бази та все. Які, якісь два. Якихось два школьника, типу вас, е, е, захватили її. І, ну як захватили? Вбили е, главного командуючого. А так це ми ж. А це були бандоси? Та, і в них роботи на. В них роботи стояли. Ми цю базу. Ми його капітана вбили. Ну тепер вас шукає, так що там бути акуратно. Добре, давай. Кінець серії.